Вітаю вас, мої шановні слухачі і глядачі. Дякую вам за увагу. Сьогодні пропоную вам подивитися загальний такий розклад на 6 варіантів на тему сварка. От сталася сварка, конфлікт, ви переживаєте, то ви себе звинувачуєте, то обставини звинувачуєте, безсоння може бути у вас. То спитаємо у Таро, чи буде перемир'я. Але я хочу зауважити, давайте дивитися ту сварку, яка ось свіжа, ну, місяць, тиждень, отак от. Не та сварка, яка відбулася 20 років тому, а ось буквально от по гарячим слідам. Можливо, вчора з кимось посварилися, і тут мій розклад вам попався, так? А можливо, місяць тому з кимось посварилися, людина не виходить на зв'язок, і ви це переймаєтесь, переживаєте. Тобто у нас стоїть питання таке: відбулася сварка, і давайте спитаємо у Таро, чи відбудеться перемир'я? Коротко і ясно, чи відбудеться перемир'я. Ну, можливо, аркани можуть ще якусь пораду дати, от, або яким чином відбудеться то перемир'я. Думаю, це багатьох цікавить, тому що життя є життя. А якщо у вас сварки з декількома людьми, то можете загадати декілька варіантів. Да? Посварилися з подругою, посварилися з сестрою. От, і ось чи буде перемир'я. Перший варіант, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Зосередьтесь. Можете згадати ту людину, з якою сварка відбулася, візуалізуйте собі її, заспокойтеся, оберіть свій варіант і давайте дивитися. Сталася сварка, конфлікт, будемо дивитися, чи буде перемир'я. Так, перший варіант, 9 жезлів, помірність. Ну, тут показано, що напруга з обох боків. Яка, знаєте, кожен зайняв внутрішню оборону, спинами повернулися один до одного. Це були нанесені такі емоційні удари, дуже серйозні. От, обоє отримали рани, і зараз кожен якби захищає себе. Цей конфлікт уже втомлює обидві сторони. Не можу сказати, що та людина, з ким ми посварилися, вже забула, та рукою махнула. Ні-ні-ні, думає, думає. Ну, але одночасно у кожного, і у вас, і в той людини, з ким ви посварилися, тут немає бажання здатися. Тобто кожен тримає свою оборону. Образився, шишки набиті, рани кровоточать, образився і не хочу здаватися. Ну, все ж таки ми бачимо помірність. Помірність каже, все це пусте. Отой вогонь, який був, він буде погашено. Так? Але на це треба час. Тут не одразу. Треба, щоб пройшов певний час і відбулося якесь певне осмислення. Якби, знаєте, Всесвіт каже, та ви помиритеся. Просто на сьогоднішній день іще нема готовності, іще болить, іще клекотить, іще ті образи заважають знайти потрібні слова чи потрібні дійства. Можливо, та людина, з ким ви посварилися, можливо, хапається за телефон, от візьме щось напише, а потім попускає. От треба пережити оцей момент. Тут буде перемир'я, час візьме своє. Просто на сьогоднішній день це ще важкувато. Другий варіант, що тут? А тут, можливо, сімейна сварка, можливо, чоловік з дружиною, або якась пара, ну, або просто, ну, сім'я, там, родичі між собою. 9 кубків, 10 кубків. Ну, тут позитивне сполучення, обоє аркани. Тут кожна із сторін бажає примирення. Це бажання помиритися є з обох сторін. Тому перемир'я буде, тут нема про що говорити, тут навіть он сядете всі разом за один стіл, зариєте той топор війни, помиритеся, вип'єте по чарці і будете знову жити довго і щасливо. Це перемир'я тут буде однозначно, тут навіть нема про що говорити. Третій варіант, що у вас? Третій варіант. Король жезлів, 6 часів. Так, можливо, це мова йде про мужчину, то з мужчиною, можливо, сварка. Ну, це як варіант, тому що, ну, випав чоловік. Ну, тут або мужчина, неважливо, хто це, брат, сват, син, чоловік, коханий, я не знаю, кум, з ким ви там посварилися, так? Або це просто людина, яка просто здатна, знаєте, на мудрі рішення, особа виважена. І ось сварка між вами відбулась, і цій людині треба, знаєте, якби все переварити, зрозуміти, зробити якісь висновки, напрацювати якусь певну свою стратегію. Ось, розумієте? І тут перемир'я можливе, воно може бути, тому що шість мечів часто вказує на рух в бік спокою. Тобто людина вже пережила скільки всього, вже позаду, скільки того негативу, що вже просто хочеться остудити голову і йти спокійно. Але ця людина, з якою відбулася сварка, а може це вас показує, треба, знаєте, як зупинитися. Перемир'я тут буде, але тут, знаєте, хочеться зробити висновки, аби надалі такого не було. Тут теж буде зарита сокира війни, але, знаєте, тут лишиться якийсь такий присмак. Присмак такий лишиться. Тобто людина вже буде робити висновки, що так я вже не буду робити. Ну, добре, аби такі висновки. Буде перемир'я, тут просто трошечки напруга. Четвертий варіант – трійка кубків, король кубків. А тут є хтось третій. Тут, якщо, ну, двоє людей, але хтось і третій. Ну, не обов'язково це мова йде там третій зайвий, там коханці. Це можуть бути родичі, папи, мами, свекрухи, сестри, брати, сусіди, хто завгодно. Тобто тут є третій хтось задіяний, або отой третій просто може втрутитися в цей конфлікт і виступити, ну, в якості дипломата чи арбітра, чи що. Але він хоче влаштувати зустріч, теплу зустріч. Трійка кубків – це, ну, Про радісні новини і про зустріч. Так? Карти позитивні. Я вам хочу сказати, ця сварка, скоріше всього, була просто на емоціях. Да? Наговорили один одному зайвого. От. Але потенціал до відродження стосунків є. Потенціал до відкритої розмови, до дружньої бесіди, до хорошої зустрічі. Так? І тут буде розуміння, тут ви вибачите один одному образи і буде перемир'я. І хтось тут третій допоможе. Або це сварка між трьома відбулася, але ви всі втрьох помиритеся. Далі вісім жезлів, трійка часів. А тут добряче насипали один одному. Просто таки насували, так насували. І тут теж, можливо, хтось замішаний третій. Да? Тут без третього не обійшлося. Або вас ця третя людина лобами зіткнула, так, якось так закулісно, або треба вибір було якийсь зробити між ким і ким, і кимось. Так? Тут тяжка така ситуація. Я вам хочу сказати, що спроба контакту буде. Вісім жезлів, це, знаєте, ця людина все-таки горить. От знаєте, хочеться щось іще сказати, доказати, пояснити, роз'яснити. Тут є таке бажання, так? І, можливо, це, знаєте, як відбудеться зустріч, ну, випадкова або підлаштована зустріч, да? Коли в очі в очі ви зустрінетеся, і нема шляху назад, треба говорити. Але я хочу сказати, що тут одразу виникнуть, знаєте, якісь дорікання, якісь образи. Тобто тут не буде так, що помовчали спокійно, потиснули один одному руку, там, чи обнялись, чи поцілувались і вибачили. Ні. Тут ще насипали, але і хочеться іще щось от додати, щоб, знаєте, щоб мало не показалося. Але тут якийсь крок до перемир'я буде. Тут хоч і повно образ, дуже тут душа болить сильно. Бачите, аж кров капає, так, як начебто розбитий годинник і вже все, вже тут кажеться безполезно. Але все-таки спроби якісь будуть. Тут, можливо, буде смс-повідомлення, хтось щось, ну, можливо, напише, ви узнаєте якусь інформацію. Або ця людина буде якось, ну, допустим, дзвонить, а ви трубку не берете. Да? Або вам дзвонять, а ви навпаки слухавку не берете, думаєте, хай ще пройде час, потім, от хай мені позвонить 10 разів, на 11 я візьму слухавку. Отак от десь, розумієте? Тут все в емоціях, тут все дуже складно, і просто тут перемир'я відкладається в часі. Але спроби будуть. І шостий варіант, що тут у нас є: рицарь кубків, четвірка пентаклів. Ну, рицарь кубків тут одразу, бачите, ось я біжу на коні з пропозиції. Можливо, це відбулася якась сварка між мужчиною і жінкою, неважливо, кому ви там один одному доводитеся, але від цієї людини, з ким ви посварилися, все-таки буде йти пропозиція миру, якийсь щирий жест буде, ну, от, відвертий, щирий, іскренній, да? Тут бажання спілкування є.
Або, можливо, знаєте, ви в напруженому сидите зараз такому стані, не розмовляєте, закрилися один від одного, так? А у цієї людини є для вас якісь добрі новини. Припустімо, не обов'язково помиритися, але щось таке, те, що ви, можливо, разом чекали. І ось <laughs> він чи вона буде вам дзвонити, писати, або навіть приїде і буде взахльоб казати цю новину. От, і тут якби <laughs> перемир'я саме собою має відбутися. Тут людина готова проявити ініціативу, тому що боїться вас втратити насправді. Перемир'я буде. Але тут ще, знаєте, от ви якось помиритеся, але причина конфлікту, вона якось лишиться. Ця причина не вирішена. Не вирішена. Тут є якась вразливість когось з вас, як хтось себе тримає в якихось певних кордонах і не може з цього вийти. Ви помиритеся, щиро помиритеся, але вам треба, я б сказала так, знаєте, з'ясувати корінь зла. От в чому саме було. Ну, тут рицарь з кубками, ну, припустімо, це я вам приклад привожу. Ось чоловік, припустімо, зловживає, да, і ось напився, повів себе як свиня, скажімо так, да, і ось дружина його в шию вигнала, все, іди, щоб мої очі тебе не бачили, все, посварилися. Припустімо, він був випивши, наговорив, і там чогось вона образилася. Ось він прийде миритися, прийде. Але ж ви помиритеся, але ж корінь зла ну, не викопали, не викинули. Тобто п'янка або зловживання алкоголем, воно ж таки лишилося. Тобто воно буде іще далі. І вам треба, аби не сваритися, вам треба вирішити корінь вашого зла. Ну, це як приклад сказала, п'янка не обов'язково. Тут що завгодно може бути причиною вашого конфлікту, то вам, і хочу сказати, перемир'я буде, але причина конфлікту лишиться ще. Маю думку, що це вам було корисне і щось, можливо, вам підказало. Дякую вам за увагу.